Презентуємо вашій увазі декілька лінійок розчинних вафтерсів від BigFishBait. Вони в нас йдуть в лінійках Шухер, Бандит, Вікінг, ще є Шериф. Ну, на сьогодні три баночки ми підготували. Хочемо показати, як довго і як гарно працює дана збалансована насадка у водичці. Наразі наживлені без стопорочків наші вафтерси, Шухер, Сквіт Скопекс, Бандит, Кріль Сквіт та Вікінг – це Сквіт, Кріль, Малбері з шовковицею. Без стопорочків, гачки шостого номеру, пібішка. Отже, занурюємо їх у водичку. Водичка кімнатної температури. Ідеальна презентація. І третій. Ось, і будемо дивитися, як, о, до речі, третій, бачите, трошки більшу плавучість має. Гачок так не геть ліг, але і не геть стоїть. Ось, і будемо дивитися, за скільки часу і як вони будуть розчинятися. Час від часу я буду підходити і робити зйомку. Зараз у нас чотирнадцята година, ну і вісім хвилин. Ну, давайте так, чотирнадцять десять, грубо говоря. чотирнадцять десять, скажімо так. Ну і будемо час від часу підходити, дивитись і дивитися за часом. Ну, поки ми занурили наші розчинні вафтерси, хочу показати, от на прикладі одного, дивіться, який він гарнюнький. Тут і зерняточка видно, і різні вкраплення різних поживних частинок в бойлик. І саме цікаве, що його частинки мають різну плавучість. І коли він розчиняється, зараз ми через трошки це побачимо в водичці, якісь частинки пливуть догори, якісь частинки пливуть донизу під наш бойлик. А потім якісь частинки з тих, що всплили догори, також опускаються донизу. Тобто це така довгограюча насадка. Вона не просто розсипається, а її частинки по-різному плавають та е, приваблюють нашу рибу. Дивіться, який красень. Так, отже, в нас пройшло, грубо говоря, двадцять п'ять хвилин. І ми бачимо, що вже... Ага, ну я не знаю, чи видно. Я зараз спробую зблизити акуратненько відео. Так, щоб... Ось так ми зробимо. Ну, з цього ракурсу не видно, але вже є частинки, які плавають знизу, і є на поверхні води Ну, не хочу піднімати телефон. Ось тут вже зверху багато малесеньких частиночок, які відділилися. І є знизу трошечки, зараз я пошевелю, тому що наші ж рибки плавають, да, там щось робиться в водичці. Ось. Ми бачимо. Ми бачимо, як працює наш розчинний вафтерс. Ось частинки пішли доверху, якісь частинки пішли донизу. І ось він так гарно постійно. А далі ми бачимо, що якісь частинки зверху знову йдуть донизу. Ось тут якісь доверху, якісь донизу. От вона отак грає потрошечки. І вафтерс достатньо довго тримається в воді, вже біля двадцяти п'яти хвилин. Ну, правда, я його не шевелив. От зараз я вперше його пошевелив. Тобто його треба час від часу шевелити, тому що у воді, мабуть, не буває настільки так ідеально, спокійно. Десь якась мелоч припливе, десь щось дзьобне, десь щось зачепить. Тому будемо його шевелити час від часу. Це буде правильно. Але дивіться, яка красота. Ну, просто це щось неймовірне, щось таке, що колись би хтось сказав, то не повірили би. Як воно працює? Тобто насадка зберігає форму, тобто це насадка нейтральної плавучості. Тобто ми собі спокійно ловимо, але разом з тим вона потрішки розчиняється і виділяє не тільки якісь е, там масла і, і е, амінокислоти у воду, а й поживні речовини, частинки себе. Там якісь зернятка, там якісь ще мікроелементи з бойлика. Дуже воно цікаво відбувається. Якщо би я зараз підняв, ну давайте я потім підніму. От зараз у нас двадцять п'ять хвилин, давайте ще через якийсь певний час підійду. І тоді ми подивимося, що робиться під гачками і на поверхні води, ну тому що збоку е, погано трішки видно. Отже, продовжуємо спостерігати. Так, ну друзі, пройшло, грубо говоря, сорок хвилиночок. Наш бойлик працює. Ну, вже, мені здається, прямо на відео видно, що достатньо багато мілких частинок плаває вже зверху і знизу. Ось, тобто бойлик працює, але, як ви бачите, плавучість не втрачена. Чого говорю? Тому що дивимося. Пам'ятаєте, ось ці в нас дві презентації на лежачий гачок, а ось цей прям трошки припіднятий. І от він досі, бачите, плавує, скільки він вже віддав, але він досі припіднятий. Тобто, плаву, ну я думаю, що тут гачок трошки другий, тому що я так з повдовжниці достав. Тобто плавучість в нього не втрачається, хоча він вже достатньо, бачите, як він працює, він достатньо багато віддає від себе, бачите шматочки, як відлітають. А плавучість залишається сталою. Тобто ось так.
Ну, от майже п'ятдесят хвилин вони вже у воді. Кімнатної температури. Ну, скільки вона зараз в кімнаті, я ну, не скажу, бо я не знаю. Ось, ну, але тепло, тут батареї працюють. В районі п'ятдесяти хвилин дивимося далі. Так, друзі, пройшла година і двадцять п'ять хвилин фактично. Бойли плавучість не втратили. До речі, це, по ідеї, восьмий гачок. Це таке. Тобто вони далі активно працюють. Наші бойлики. Майже півтори години пройшло. Чекаємо далі, тоді підніму камеру, подивимося зверху, як вони вже тут напрацювали. Достатньо гарно. Ну, дуже довго граючі бойли, тобто можна не переживати, в принципі, не там за п'ятнадцять-двадцять хвилин не розчиняться. То все чітко. Я їх так потрошки трогаю, імітую, що там рибка плаває. Дивимося далі. Так, ну що, друзі, там, грубо говоря, без п'яти хвилин вже дві години. Наші вафтерси у водичці. І як ми бачимо, все чудово. Вони працюють, вони пилять, плавучість вони не втратили. Дивіться, як гарно я їх штовхаю активно. І вони віддають. І плавучість орієнтовно така сама. Гляньте, гарно. Красота. Красота. Так, ну що, давайте я спробую, спробую, спробую підняти телефон. Так, ну що, дивимося, скільки вони тут нам наробили чудес. Наші вафтерси повністю вся. Зараз я візьму так, щоб показати. О. Тут біля куточків куча частиночок, бачите, біля стіночок позбиралося. Ну, бо це ж закрита посудина. Вон скільки вони не віддавали. І от дивіться, воно таке як жирне, як муть, бачите, плівочкою. Вон я зараз розмазую плівочку по, по склу. Дивіться, як видно, скільки там всяких приколів в тих бойлах. Дивіться, яка краса. І знизу, бачите, знизу там, от на дні. Причому ці частинки, вони то вспливають, то падають, то вспливають. От воно все, оця вся каламутиться. Тобто дуже активна робота насадок. Просто. І плавучість не втрачають, і форму свою тримають. Тобто довгограюча насадка нейтральної плавучості, розчинна, пиляща. Ну, красота.
Тут, <laughs> отут у мене просто короткий волос дуже, то так низько, але він плаває, бачите. А це, по ідеї, восьмий гачок, не шостий, а восьмий, просто випадково взяли. Так, ну що, не бачу змісту продовжувати наш експеримент. Дві години воно стоїть і працює, і буде ще працювати. Ну, але давайте, друзі, розуміти, що е, ну, в справжній рибалці все-таки рибка буде більш активно атакувати ці насадочки, да? І, звісно, час їхнього розчинення, мабуть, буде менший, але вони ще не розчинилися. Я думаю, вони ще годину-півтори, а то й дві простоять. Ну, щоб повністю розчинитися, так? Ось, тому, ну, якби півтори-дві години ми можемо працювати, ну там вже перевіряти, звісно, вже на рибалці. Отже, відео ми зняли, ми вам показали, як працюють розчинні вафтерси від BigFishBait. На даному відео в нас представлений шухер, бандит та вікінг. Три лінійки. Це не всі лінійки, всі лінійки ви зможете ознайомитись на сайті.